Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Я в магазині Reserved. Подивіться, яке класне взуття в Reserved. Це, між іншим, це шкіра. Зараз дуже в моді балетки. Особливо навіть ось такі гостроносі. А ще я бачила в них балетки повністю в стразах. О, вони ось. Дивіться, яка краса! Я хочу такі балетки. Вони так класно поєднуються із такими брутальними якимись а-ля вишатереними джинсами. Дивіться. Я їх вперше, до речі, зараз тримаю в руках. Коротше, такі, що це в нас? Блискітки, точніше, вони навіть, як це правильно назвати, я не розумію, розгубилася. Так, ну, на жаль, тут шкіри немає, на жаль. Якість така собі, ми розуміємо, да? Це такое. Так, 2000. 2000, блін, за нешкіру, жалко. Мені шкода віддавати 2000 гривень за нешкіру, дівчатки. Чи зручні вони? Вони м'якенькі всередині. І вони тут всередині тканинні, що вже радує. Тобто не повністю нога буде, да, як в кастрюлі жаритися. І вони більш за все маломірки, чомусь мені так здається, бо це ось написано 38,5. Який же це 38,5? Це 36-й. О, от на мене, мабуть, що 40 отакі підійшли б. Ще, пам'ятаєте, такі ж є в магазині ЦЦЦ, ну це взуттєвий магазин, теж Польща. По якості там, по-моєму, навіть кращі, а от ціну не пам'ятаю. Коротше, ці 2000 коштують, ви зрозуміли, да? Це просто must have на літо. От хто любить вдягатися, хто любить, хто слідкує, точніше, за модою, вони зараз в тренді, балеточки такі. Так, ідемо далі. В минулому відео в Reserved я була і приміряла ось такий піджак. Що це з ним трапилось? Дивіться, хтось. Людей, ну, не так і багато, щоб когось обслуговувати. Дивіться, ось такий білий, ну такий молочний піджак. Куди його причепити? Щоб роздивитися, теж дуже класний. Такий льон. Льон без, ні, точніше, є підкладка, підкладка 100% бавовна. Ціна 2799, ну да, дороговатий, да? Дівчат, хтось писав із вас, <laughs> я вже заїкатися починаю, хтось писав із вас показати штани прямі. Ну, я вже бачу, це не прямі. Зараз ви знаєте, да, що з'явилось дуже багато саме таких моделей. Це Буткут, це мається на увазі, напевно, що підтягнуті сідниці, а сама моделька, це вони йдуть, ну, в обтяжку, а донизу ось такі розширені. На любителя. А саме прямих джинс я поки що не бачу, ну, може, десь там. Вже з'явилися шляпи, ось такі на річ, на пляж, да? Такі, ну, літо більше. Мені не подобались вони ніколи. 999 гривень. Шляпа а-ля черепаха тортілла чи тортілья. Я хочу знайти джинси. Ось прямі джинси, і вони тут в декількох відтінках, в декількох, точніше. Це білі, білий денім із такою коричневою, дивіться, ниткою, ну, стильні. І це прямі, і це просто йдуть wide leg, широка, широка нога, тобто мається на увазі, вони будуть такі широкі. Але ширина однакова від верху до низу. І висока, по-моєму, посадка, чи середня. Ну, це тільки треба приміряти. Не знаю, сьогодні, напевно, що не буду приміряти, тому що я і так вдягнена як капустина, на дворі дуже холодно. І це розчехляться. Це дуже-дуже якось вже наступного разу, коли буде не холодно, коли щось буде на мені раз-два, і ти вже роздягся. Коричневі теж wide leg, хтось уже підкочував. Є в Reserved, вони прямі, але широкі. Вони будуть не в обтяжку, не середньої навіть ширини. Ось такий класний, да? Денім, такий класика. Теж wide leg і ціна, я хочу зрозуміти, теж так само, да? 1300, да, 99. Такий симпатичний денім. А тут уже залишилося небагато, комусь вони приглянулись. Саме такі темно, темно-сині. Ну, щось до синього, коротше кажучи. В Reserved ось такий, дивіться, casual, такі толстовочки на флісі на весну. 899. От зараз саме період їх носити, тому що зараз холодно. І вони на флісі, капюшонів ніяких немає. Я думаю, можна брати, ну, які вони йдуть. Вони йдуть об'ємні чи короткі. Це, наприклад, М-ка, да? Це М-ка. Ну, навіть не знаю, ні, я не думаю, що це якийсь оверсайз, просто якби звичайні розмір в розмір. Такі світшоти, мені подобаються. Хто ще не бачив, дивіться, ось такі футболки на весну, 399 гривень. Котончик такий, бавовна така собі, не дуже цупка. Короткий рукавчик. Ось ці, дивіться, класні, і з такими губами, типу як Типу як губна помада, да? Як ми звикли на папері чи на серветці. Ось, дивіться, сліди губної помади. Класний принт такий, натякаючий знаєте, на толсте обстоятельства. Ну, можливо, ні. Щось нагадує Тіну Кароль відразу мені. Теж 300 гривень. Ну, дещо просвічується. Ну, а що ж ви хотіли за 300 гривень? Така вона. Вона не буде довга. З'явились на весну ось такі худі. Теж утеплена. З капюшоном. Коштує 999. Принт, щось якісь такі, ось дивіться, мультяшки, якісь собачата. І написано, спочатку я прочитала, а зараз <laughs> не смійтесь, я прочитала Філіп Плейн. <laughs> Ну, правильніше Філіп Пляйн вимовляти. Але ні, тут Puppy Plane, тобто веселі собаки, чи цуценята, чи цуценята, які граються. Ну, така весела, я вам скажу, худі. Одягаються худі, вдягаються такі штани, типу ті ж самі wide leg, широкі, спущені дещо на бедрах, і вдягаються оті в закльопочках балетки. Це просто така база, 399, біла футболка. Ну, 400 гривень коштує. Вона біла, слава Богу, не віддає ніяким рижим. Ну, знову ж таки, не дуже цупка, дивіться. Рука просвічується, мені це не подобається. Буде просвічуватися спідня білизна. Ну, можна все-таки і поцупкіше їм робити ці футболки. Теж базова, класна, така от схожа на чоловічу, 399, чорна, без нічого. Без принту, без всяких швів, прибамбасів, чи то дивних рукавів <laughs> і дивних зайвих кишеньок. Лаконічно, все мінімалізм такий. Це пішов такий одяг на кожен день. 399, це темно такі сірі пішли. Ага, ось іще з собачкою такою, дивіться, яка класна собачка. Теж принт. 999. Така худі, що за якість? Ну, не знаю, можливо, вони будуть колись зі знижкою. Все-таки 1000 гривень, да, коштує. Сірі. Мені сірі дужче сподобалися. А ось футболки за 259 теж базові, але вони повністю йдуть в обтяжку, в облипочку. Пам'ятаєте, як це було у 2000-х? Ми носили такі футболки. От я пам'ятаю. Початок 2000-х, кінець 90-х. Ось такі були в моді. Щоб все обтягувало. Такі є, типу жовті і ось такі блакитні.
Блакитні. Боже, що з моєю курткою? Треба її вже попрати, вкинуть у машину. Білі. База. Маленькі, бачите, вони такі до талії. Ну, це можна навіть дитині в школу купити. Ну, на мене таке не налізе, і потім я не люблю тісний одяг. Дивіться, якщо це XL, така вузька, мені треба L-ку тоді брати. Ось такий відтінок. База. Не подобається те, що тканина якась тонка, знаєте, така. Шорти. Весна теж, да, такі шорти трикотажні. Ось так вони всередині йдуть. Тут резинка, тут в резинці йдуть або ж для краси, або ні, навіть можна затягувати, я думаю, такі шнурки. 400 гривень, дивіться, недорого. Шорти зараз будуть дуже теж популярні, зараз потепліє. Ось сірі такі класні, темно-сірі теж, дивіться. Шорти XL, S. Я думаю, від XS до XL розміри. S, M, L, да, і це XL. Тому і ще отакий відтінок є шорт. Тому дивіться, і шорти Блін, упали. Шорти теж придивляйтеся. О, позаду навіть є кишенька. Ну, позаду це класно. Я не проти кишеньки позаду на джинсах чи на спортивках. І ці теж, дивіться, бачите, позаду йде така кишенька маленька. Симпатичні. Вони такі тверденькі, м'якенькі і тепленькі. До них, а що до них можна вдягати, як ви думаєте? Я думаю, що сюди піде якась, чи то, зараз скажу, якийсь лонгслів, піде якась футболка, будь-яка, залежить від фігури, да? Або просто така в обтяжку, або просто якась оверсайз футболочка піде. Потім, дивіться, такі є костюми на весну, весна-літо. Блакитний, рожевий, білий, темно-сірий. Це ще минулого року вони з'явилися і щось вони не пішли, чи чому їх так багато тут. Вони дуже класні. Цей відтінок просто подобається дуже мені, дивіться, шорти 799, а сорочка, оце, да, і ціна Так, сорочка, да, ну, перевірити можна, звісно, але де воно там висить? Да, 1000 гривень коштує така сорочка. І до неї беруться шорти. Можна брати окремо. Це 100% бавовна, тканинка така спеціально жата. Класні такі білі. Хто хоче білі, білий варіант. Такий більше на пляж, на море, там, не знаю, якась поїздка, відпочинок за містом. 999. Або просто casual в місто. Яке за місто? <laughs> Рожеві, білі, білі шортики. Наприклад, що це я тягну? Який це я тягну розмір? Я не знаю. Зараз вийде. Ого! XL, дивіться, які вони прям широкі. Можна носити всім, в кого, хто любить шорти. Будь-які, неважливо, яка у вас фігура, тканина, вона вже сама собі приховає всі недоліки. Вона не так уже вона і світиться, і не така вона вже й тонка. І це зовсім не дитячий варіант і не для юнаків, да, юних дівчат. Так, що це таке? Теж база, якісь базові футболки. Такий рукав якийсь довгенький в них, дивіться, такі трикотажні, теплі. Ну, це радує, що є вибір базових футболок все-таки. Раніше цього не було. І я, пам'ятаю, шукала в чоловічих відділах. 499, дивіться, коричнева. От осінню, да, буде цей коричневий прям в моді. Можна таку купити на осінь вже як базу. Під піджак, під кардиган можна. І білі є, не показала, такі ж. База білі. Ну, на зараз от 499, це трикотаж, зрозуміло? Тобто тут бавовна і еластан. І отакі молочні. Молочні аксесуари. Новинка сумочки. Ось така сумочка цікава. Форма нагадує трапецію дещо. Така класна теж лаконічна, стильна. Відтінок супер. 1399. Така сумочка, але до чогось весняного. Це весна більше. Так, ну тут чорні. Чорна ось така. З таким шнурком. Прикольно теж. Так, це показувала, да, в минулому відео клатчі. Клатч 1399.
Давайте взуття ще глянемо, що по взуттю на весну. Бачу ось такі. Тут гума іде повністю підошва. Ну, важкі. І я розумію, що це 100% бавовна. На них ідуть такі вибиті якісь квіти. Мені не подобається таке взуття. Я вважаю, що воно дуже в нас, в наших широтах таке взуття непрактичне. Ой, ці стильні. Теж з джинсиками, з якимось чорна футболка, наприклад. Ось дивіться, чорна футболка, сірі джинси чи блакитні. Мені сірі більше подобаються. І ось таке взуття. І все. І не треба більше нічого. Червона помада. Ну і сумочка якась чорна. І поверх можна піджак або просто косуху. Або нічого, якщо літо. Дивіться, які стильні. І леопардовий принт зробив лук, скажімо так. Да? Взуття зробило лук. 1399. Елегантні такі. Вони тканинні теж. І всередині тканина, тут екошкіра. Так, регулюється ця застібочка, такі Mary Jane, скажімо так, моделька. 38,5. Ну, вони точно маломірки, тому що вони якісь дуже мікроскопічні. От це якщо 38,5, а вони виглядають на 30, на 36. Так, з'явились отакі шльопани. Шкіра чи не шкіра? Давайте, де їх покласти, щоб... А ну. Ага, верх шкіра, да, дивіться. Верх шкіра, середина не шкіра, ну, зрозуміло. Так, ну, які гарні. Я думаю, зручні, вони не важкі, не буде нога десь відставати при ходьбі, <laughs> губитися. Так, коштують такі 1399. Симпатичні. Дівчат, дуже цікава сукня. Ну, це, я думаю, 30, до 30 вдягти її можна. 30-32. Я таку вже не вдягну. 1199 коштує. Класна така тканина. Тягнеться. Ну, в принципі, по ній, бачите, йдуть такі прошиті резинки. В резинках вся вона ніби і жата, і в той же час стягнута ніби такими непомітними резиночками. Внизу рюша, зараз рюші теж в моді.
Так, вона коштує 1199, я думаю, це поліестер. Звісно, 100%. Поліестер еластан. Подобається дуже. От уявляєте, вона буде просто в обтяжку вам. Ну, якщо хто таке носить, да, там дівчата 30 плюс. Класна, вона не супер і міні, і в той же час вона елегантна, вона взагалі не вульгарна, дуже цікава. І навіть на кінцях рукавів є ось такі, типу, да, маленька така рюша. Тут що в нас приховали? Тут же, о, шорти приховали. Дивіться, до цієї футболки. Футболка, до речі, теж, де я таку бачила, не пам'ятаю, в якому магазині, теж з сережками була дівчина. І ось, дивіться, в LC Waikiki. І ось, дивіться, тут типу як сережка на вусі у дівчини. Футболка по типу чоловічої, зрозуміли, да? Тобто вона не коротка, вона не вузька. Це елька, але все одно модель зрозуміла, аля чоловіча. Так, ось такі шорти, дивіться, новинка. Шорти прям такі реперські, скажімо так. Теж по типу чоловічих, 999, широкі шорти на літо. Прямі джинси висять за ось цими сорочками. Я бачу, да, що вони прямі, сірі. Одні ось я витягла, і зараз я їх десь почеплю, щоб можна було зрозуміти модель. Це straight, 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 straight чи straight. Так, прямі означає. І це вже не wide leg, тобто не широка штанина, а просто по фігурі, просто звичайні. Це 42-й, до речі. 42-й, він же 14-й. 42-й це що? Це L, здається. От такі вони. З ефектом потертості. Мені подобаються. Це не широка штанина, якщо можеш піти приміряти. Так, а тут ще, дивіться, ось такий є варіант. Це 38-й, наприклад, розмір. Давайте подивимося, що це. Теж, ну, це більше якісь такі тут, щось нагадує банани чи то труби. Да? От раніше були банани в 80-ті, хто пам'ятає. Wide leg 1499. Ну, знову ж таки, широка штанина, широка нога. Вони йдуть вже за таким ремінцем. Ну, це все, кому йде таке по фігурі. До них тут такі топи висять, лонгсліви, точніше, по 500 гривень, темно-сірі. А що це таке? Це теж така толстовочка. Сіра, прикольна, 999 гривень. Що тут написано? Yacht Club Ibiza. Ну, теж хороший такий спортивний стиль.